Компанія Gigabyte випустила свій найшвидкісніший споживчий твердотілий N V M E накопичувач Aorus Gen п'ять чотирнадцять тисяч S S D. Новинка підтримує стандарт P C I E п'ять нуль та забезпечує швидкість послідовного читання вище чотирнадцяти гігабайт на секунду. Новинка пропонуватиметься у версіях на один, два та чотири терабайти. Для моделі об'ємом два терабайти виробник заявляє швидкість послідовного читання запису до чотирнадцяти тисяч п'ятисот – дванадцяти тисяч семисот мегабайт на секунду. Дві інші новинки будуть трохи повільнішими. У накопичувачах Aorus Gen п'ять чотирнадцять тисяч S S D використовується контролер пам'яті Phison P S п'ятдесят двадцять шість і двадцять шість, виконаний за дванадцятинанометровим техпроцесом і відповідає специфікаціям протоколу N V M E два нуль. Також використовуються двохсоттридцятидвохшарові чіпи флеш-пам'яті три D T L C NAND. Для версії накопичувача об'ємом один терабайт виробник заявляє швидкості послідовного читання запису до тринадцяти тисяч шестисот – десяти тисяч двохсот мегабайт на секунду. А для варіанта на чотири терабайти чотирнадцять тисяч сто – дванадцять тисяч шістсот мегабайт на секунду відповідно. Молодша модель отримала два гігабайти кеш-пам'яті L P D D R чотири, варіант на два терабайти має чотири гігабайти кеш-пам'яті, а версія на чотири терабайти вісім гігабайт кешу. Максимальний показник споживання енергії становить одинадцять з половиною ват. Для новинок вказаний ресурс до одна ціла шість десятих мільйонів годин напрацювання на відмову або до трьох тисяч T B W. На представлені накопичувачі компанія заявляє п'ятирічну гарантію. A M D продовжує демонструвати свої інновації у сфері високопродуктивних процесорів, презентуючи серію Ryzen дев'ять тисяч на базі архітектури Zen п'ять. Ці процесори показують значний приріст продуктивності, зокрема збільшення інструкцій на такт I P C на шістнадцять відсотків, що є вагомим досягненням. У тестах багатопотокової продуктивності нові Ryzen дев'ять тисяч перевершують флагманський процесор Intel Core i дев'ять чотирнадцять дев'ятсот K на п'ятдесят шість відсотків, а в іграх на двадцять три відсотки. Проте для власників чіпів Ryzen сім тисяч ікс три D нові процесори Zen п'ять можуть бути не такими аж критично необхідними. Донні Валігроски, старший менеджер з технічного маркетингу A M D, в інтерв'ю Tom's Hardware зазначив, що різниця в продуктивності між новими Ryzen дев'ять тисяч та існуючими Ryzen сім тисяч ікс три D не буде значною. Це означає, що власники Ryzen сім тисяч ікс три D можуть не відчувати потреби в оновленні до нових процесорів Ryzen дев'ять тисяч без ікс три D. Очікується, що A M D продовжить свою стратегію поступового випуску процесорів ікс три D, як це було з попередніми поколіннями. Процесори Ryzen дев'ять тисяч ікс три D з технологією три D V-Cache, які будуть представлені у вересні дві тисячі двадцять четвертого року, обіцяють додатково підвищити продуктивність завдяки збільшеній кількості кеш-пам'яті ель три.
Технологія три D V-Cache вже довела свою ефективність у попередніх поколіннях, забезпечуючи помітний приріст продуктивності в задачах, що вимагають швидкого доступу до даних. За словами Валігроски, хоча нові Ryzen дев'ять тисяч значно покращать продуктивність у неігрових задачах порівняно з Ryzen сім тисяч X, Ryzen сім тисяч X три D залишаться лідерами в ігровій продуктивності. Тому геймерам, які бажають максимальної продуктивності, варто дочекатися виходу процесорів Ryzen дев'ять тисяч X три D. Для тих, хто шукає збалансоване рішення з високою багатопотоковою продуктивністю та покращеними можливостями розгону, процесори Ryzen дев'ять тисяч без X три D стануть відмінним вибором. Western Digital на конференції інвесторів заздалегідь представила перший у світі кристал пам'яті три D Q L C NAND ємністю два терабіти двісті п'ятдесят шість гігабайт. Нова флеш-пам'ять потенційно може змінити ринок твердотілих накопичувачів, дозволяючи створювати набагато швидші та енергоефективніші S S D великої ємності. Кристал виробляється за відпрацьованим двохсотвісімнадцятишаровим виробничим процесом B I C S вісім і має настільки крихітні розміри, що легко поміщається на кінчику пальця. В мікросхемах три D Q L C NAND ємністю два терабіти є величезним досягненням порівняно з базовим продуктом три D T L C ємністю один терабіт, виготовленим на основі тієї ж двохсотвісімнадцятишарової виробничої технології. На даний момент компанія не надала інформації про архітектуру нового чіпа та швидкісні характеристики, але поділилася порівняльними показниками продуктивності та енергоспоживання. три D Q L C NAND ємністю два терабіти дозволить виробникам створювати S S D ємністю один терабайт, використовуючи всього чотири кристали пам'яті. Виробники вже навчилися упаковувати до шістнадцяти кристалів в один корпус. З новими кристалами можна отримати ємність чотири терабайти в одному чіпі. Таким чином, якщо Western Digital та її партнер Kioxia зможуть налагодити масове виробництво три D Q L C NAND ємністю два терабіти, новинка може суттєво вплинути на вартість твердотілих накопичувачів великої ємності. Western Digital заявляє, що щільність її кристалів Q L C на п'ятнадцять-дев'ятнадцять відсотків вища, ніж у конкурентів. За твердженням компанії, новинка на п'ятдесят відсотків швидша і вимагає на тринадцять відсотків менше енергії на один гігабайт збереженої інформації, ніж конкуренти. Офіційний анонс три D Q L C NAND ємністю два терабіти очікується найближчим часом. Менш ніж за тиждень до старту продажів Windows ноутбуків на базі нових A R M процесорів серії Snapdragon X, Qualcomm поділилася деталями про архітектуру даних процесорів, у тому числі й про їх вбудовану графіку Adreno X один. У назві Adreno X один цифра один вказує на приналежність до першого покоління комп'ютерної графіки Qualcomm. Таким чином, наступні покоління графіки отримують назви Adreno X два, Adreno X три і так далі. У максимальній конфігурації X один вісімдесят п'ять цифра вісім вказує на рівень G P U, а п'ять – Артикул. Графічний процесор Adreno X один містить до шести ядер, що поєднують до тисячі п'ятсот тридцяти шести шейдерних A L U для операції F P тридцять два, здатних обробляти до дев'яноста шести текселів за цикл.
У піку продуктивність G P U становить чотири цілих шість десятих терафлопс, може обробляти до сімдесяти двох гігатекселів в секунду. Графічний процесор Adreno X один підтримує всі сучасні A P I, включаючи DirectX дванадцять один Shader Model шість сім, DirectX одинадцять, Vulkan один три та OpenCL три нуль. У своїй презентації Qualcomm наводить приклади ігрової продуктивності для старшої версії G P U X один вісімдесят п'ять у складі свого референсного ноутбука. Компанія порівнює результати з показниками вбудованої графіки Intel Xe в чіпі Core Ultra сім сто п'ятдесят п'ять H з вісьмома графічними ядрами. У чотирьох з дев'яти ігрових тестів при роздільній здатності тисяча вісімдесят пі Qualcomm прискорювач виявляється швидшим. На іншому слайді компанія стверджує, що G P U X один вісімдесят п'ять забезпечує до шістдесяти семи відсотків більш високу продуктивність порівняно з конкуруючими рішеннями за однакового рівня енергоспоживання, а пікової продуктивності конкурента прискорювач Qualcomm досягає при енергоспоживанні на шістдесят два відсотки нижчим. Qualcomm також представила Adreno Control Panel – фірмовий додаток для налаштування графіки, ігрових оптимізацій, а також оновлення драйверів. Компанія обіцяє щомісяця випускати для нього нові оновлення. За функціональністю та завданнями ця програма схожа на те, що пропонують інші виробники відеокарт. Офіційний продаж ноутбуків з процесорами Qualcomm Snapdragon X почнеться з вісімнадцятого червня. Однак деякі виробники вже пропонують оформити попереднє замовлення на ці новинки. Компанія Asus представила перші відеокарти в рамках своєї серії продуктів Prime для моделей GeForce R T X сорок шістдесят Ti, сорок сімдесят та сорок сімдесят Super. Всі новинки будуть випущені в рамках ініціативи S F F Ready Enthusiast GeForce Card компанії Nvidia, що пропонує збірки потужних ігрових систем у компактних комп'ютерних корпусах. Представлені Asus відеокарти оснащені системами охолодження, до складу яких входять по три вентилятори. Товщина відеокарт становить п'ятдесят міліметрів, а їх довжина двісті шістдесят дев'ять міліметрів. Це майже максимум для рішень S F F Ready. Всі новинки пропонують підтримку подвійної системи BIOS із тихим та продуктивним режимами роботи. Asus зазначає, що у відеокартах серії Prime використовується багато інноваційних рішень для охолодження, які користувачі можуть знайти в її відеокартах серії Dual. Додатковий вентилятор, а також використання більшого радіатора повинні забезпечити відеокартам серії Prime більш ефективне і водночас більш тихе охолодження. Раніше під серію Prime компанія випускала лише материнські плати, комп'ютерні корпуси, блоки живлення та ес ер о. Компанія M S I представила комп'ютерний корпус MAG PANO сто P Z, у якого передня та ліва бічні стінки виконані із загартованого скла завтовшки чотири міліметри.
Завдяки цьому корпус відкриває панорамний огляд на встановлені комплектуючі всередині. Іншою особливістю новинки є підтримка материнських плат з роз'ємами на звороті. Корпус MAG PANO сто P Z підтримує встановлення материнських плат типу розмірів A T X, Micro A T X або Mini I T X. Новинка має двохсекційну конструкцію. Завдяки цьому за правою бічною стінкою корпусу є дев'яносто міліметрів простору для зручного покладання всіх необхідних кабелів. Верхня та бічні кришки корпусу не вимагають використання інструментів для встановлення та демонтажу. Розміри корпусу п'ятсот дев'ятнадцять на двісті дев'яносто на чотириста вісімдесят два міліметри, а вага одинадцять цілих три десятих кілограми. Усередині вистачить місця для встановлення відеокарти довжиною до трьохсот вісімдесяти міліметрів, процесорного кулера заввишки до ста шістдесяти шести міліметрів, а також блоку живлення довжиною до двохсот міліметрів. Виробник також передбачив три посадкові місця для двох з половиною дюймових накопичувачів та два комбіновані місця для двох з половиною або трьох з половиною дюймових носіїв. Корпус підтримує встановлення до десяти вентиляторів, три сто двадцяти або сто сорока міліметрових можна встановити зверху, один сто двадцятиміліметровий ззаду, три сто двадцяти або два сто сорока міліметрових збоку, а також три сто двадцяти міліметрових, два сто сорока міліметрових або два сто шістдесяти міліметрових знизу. Заявляється підтримка радіаторів ес ер о типу розміру до трьохсот шістдесяти міліметрів зверху, збоку або знизу. Умовна фронтальна панель корпусу розташована в лівій передній ніжці. Набір роз'ємів складається з одного U S B Type-C, двох U S B Type-A та комбінованого трьох з половиною міліметрового аудіовиходу. MAG PANO сто P Z пропонуватиметься у чотирьох конфігураціях у білому та чорному кольорах. Версії MAG PANO сто R P Z та MAG PANO сто R P Z White запропонують три встановлені сто двадцятиміліметрових A R G B вентилятори з реверсивним ходом на бічній стінці та один сто двадцятиміліметровий R G B вентилятор зі звичайним ходом на задній стінці. Версії MAG PANO сто L P Z та MAG PANO сто L P Z White будуть пропонуватися без встановлених вентиляторів. Ціни на нові корпуси будуть оголошені дещо пізніше. Компанія Gigabyte представила материнську плату T R X п'ятдесят A I Top. Новинка виконана у форм-факторі E A T X та призначена для побудови робочих станцій на базі процесорів Ryzen Threadripper сім тисяч та Ryzen Threadripper Pro сім тисяч. Виробник зазначає, що T R X п'ятдесят A I Top побудована на чотирнадцятишаровій друкованій платі та оснащена двадцятивосьмифазною підсистемою живлення V R M зі схемою фаз шістнадцять плюс вісім плюс чотири. Материнська плата пропонує чотири слоти P C I E X шістнадцять з підтримкою стандарту P C I E п'ять нуль, але у випадку з молодшими процесорами один із цих роз'ємів буде працювати як P C I E чотири нуль. Материнка також отримала чотири слоти M два N V M E та вісім роз'ємів DIMM для модулів пам'яті D D R п'ять. Також є два десятигігабітні мережеві адаптери, роботу яких забезпечують контролери Marvell AQtion A Q C сто тринадцять C, підтримка Wi-Fi сім і два звукові кодеки. Один відповідає за роботу аудіороз'ємів передньої панелі, інший за задні. Компанія зазначає, що плата оснащена U C BIOS із функцією User-Centered Intuitive U X with Quick Access.
Однак виробник не пояснює, чим він відрізняється від звичайного U E F I. Вартість нової плати компанія поки що не повідомила. Наразі це все, що ми хотіли висвітлити у даному випуску. Сподіваємось, що подана інформація буде корисна для вас. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, коментуйте та лайкайте. Дякуємо всім за перегляд і до зустрічі у нових випусках.